Резолюції Конгресу щодо України не є законами і не зобов'язують адміністрацію Обами до дій. Втім, вони є важливими, оскільки демонструють, що між республіканцями і демократами у цьому питанні є згода, на яку уряд США не може не зважати. Увага американських політиків до країни, можливо, була б не такою високою, якби не діяльність української громади у США. Так вважає гість нашої студії, в минулому керівник української служби «Радіо Свобода», а сьогодні громадський активіст на підтримку демократії в Україні Ірина Халупа. Пані Ірино, вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Добрий день.
На вашу думку, чи достатньо уваги американські політики звертають зараз до ситуації в Україні?
Скільки є достатньо? Це велике питання. Я думаю, що Америка, як кожна країна, має свої проблеми, внутрішні проблеми, зовнішні проблеми. Ми зараз живемо в такому часі, де є надзвичайно багато бурхливих подій по всьому світі. Подивімося на Туреччину, подивімося на Таїланд. Так що Америка має, як кажуть тут в Америці, дуже багато на своїй тарілці. І це, що американські політики все ж таки приділяють увагу подіям в Україні, це важливо. Звичайно, хотілося б, щоб ця увага була більш конкретною, щоб були якісь вагоміші результати, але треба далі, як писав Франко, лупати цю скалу.
Наші глядачі також часто нас запитують, так скільки вже можна цих резолюцій приймати, яку вони мають реально, яке вони мають значення. Як ви вважаєте, які можуть бути конкретні кроки зараз американської влади?
Ви знаєте, Руслане, було би набагато гірше, якби тих резолюцій взагалі не було. Отож, не треба нарікати, що їх багато. Так, їх може бути багато, і це є лише слова. Але це є важливі слова, це є слова, які промовляють політики великої, потужної держави. Це значить, що не можна приховати якісь скандальні речі в Україні, світ на це дивиться і лунає якась реакція. Візьмімо цю резолюцію. Так? Ця резолюція відкриває двері до певних більш конкретних дій і кроків. Іде мова про санкції. Тепер треба, щоб, власне, ці урядовці, які проголосували за цю резолюцію, вимагали тих санкцій. А ми, українська громада, мусимо їм допомогти у цих вимогах. Це значить, що не треба відпочивати, а треба далі писати, дзвонити, приїжджати до них, зустрічатись з ними і також бомбардувати Білий дім тими вимогами. Бо, знаєте, в англійській мові є така приповідка «Sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me». Це значить, що патики можуть мені поламати кості, але слова мені ніколи не зроблять жодної шкоди. Отже, нам тепер треба братися за патики. Тобто Америка має братися за патики. Слова на резолюції – це добре, це гарно, це похвально, і ми це вітаємо. Але тепер треба справді вирушити далі, зробити цей наступний логічний крок і застосувати ці санкції, запровадити санкції, розпочати, скажімо, може, якісь розслідування фінансових потоків і заморозити певні рахунки певних людей.
Як українська діаспора у цьому процесі бере участь і може брати участь? Як ви бачите цей процес?
Ну, дивіться, люди є громадянами цієї держави. Це громадянство відкриває їм певні кроки, певні канали діяльності. І люди це роблять. Кожна особа іде, голосує за свого сенатора, голосує за свого конгресмена. Врешті-решт голосує і за президента. Цей президент представляє інтереси всіх людей, які живуть у цій країні. Отже, майже всі люди, які живуть в Америці, це є якісь американці. Українські американці, італійські американці, польські американці. І всі вони люблять свої держави, з яких ті, які вони покинули, і всі вони вболівають за тими демократичними гарними подіями, які намагаються вкорінитися в життя. І українські американці, в тому числі і дуже багато нових, новоспечених американців, я б сказала, використовують ці демократичні інструменти, які їм надає американське громадянство, щоби якимсь чином допомогти Україні. Я мушу сказати одне, що от минулого тижня ми тут у Вашингтоні мали Український день. Ми провели зустрічі з 19 сенаторами і конгресменами. Не завжди з ними, з їхніми радниками. І ось ми бачимо, що кілька днів пізніше ухвалюють цю резолюцію. Не всі конгресмени, з якими ми зустрічалися, її підтримували, але врешті-решт знайшлося досить голосів, щоб вона була ухвалена. Я ж повторюю себе, тепер треба йти до наступного кроку, власне, щоб ця резолюція набрала якоїсь активності, справжньої дії. І ще одне, що я би хотіла сказати, це, власне, те, що мені дуже приємно бачити, що українці, які не так довго живуть тут в Україні, але вже почувають себе громадянами цієї держави, є громадянами цієї держави або є на шляху до громадянства, власне, використовують ці інструменти демократичні, щоби допомогти своїй батьківщині.
Ви недавно також пікетували офіс лобістів, яких наняв український уряд, як кажуть, для того, щоб лобіювати їхні інтереси тут в Вашингтоні. Наскільки гроші можуть бути сильнішими, ніж вплив, який має діаспора, яка пише листи?
Це дуже болюче питання, і воно дуже серйозне питання. І я сподіваюся, що колись люди мудріші за мене візьмуться до цього якимись великими розслідуваннями, якимись філософськими, політичними і навіть кримінальними розслідуваннями і аналізами. Гроші вирішують дуже багато. Я не хочу вірити, що гроші вирішують все. Я не буду в це вірити, бо я думаю, що правда мусить перемогти, правда і добро. Так, в Америці є така система, де можна собі виняти якогось лобіста, і він буде просувати твої інтереси. Але це є відкрита держава. І такі лобісти лише, ну, вони можуть досягнути певного, але правда, я думаю, все ж таки переможе.
Правда переможе. Дуже дякую. Я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» була Ірина Халупа, в колишньому керівник української служби «Радіо Свобода», а тепер активіст української діаспори у Вашингтоні.